Привіт, світ! Пропоную сьогодні кімнатну рослину Бугенвілія Олександра. Предквітки в неї малинові, квітушечка сама така маленька. Це ліана древоподібна. Вона влітку може рости у вас на балконі, на терасі чи на дворі, така півтінь їй підходить після обіднє сонце. Це горшик десять літрів. Тут її висота десь метр двадцять. Отака чотириста, є маленька за вісімдесят. Це вже така доросла. Її утримуєте весь сезон теплий. На зиму заносите в зимній сад або в теплицю, або додому. Шкідники, які її полюбляють, крім нас, це клещ паутинний. Якщо ви будете обробляти, я вирішила рослинки, які пропоную, і до них тут же додавати таку малюсеньку інструкцію. Так ось, клещ паутинний, обробка в домі, щоб це було не безпечно, це актофіт. Якщо це на вулиці, це вертімек. Вертімек від, від всіх видів кліщів. І колоїдна сіра. Але колоїдна сіра, пам'ятаєте, працює при температурі двадцять плюс. Колоїдна сіра препарат контактний, тобто куди попала, там і діє. Я його люблю, він у мене на багато рослин, бо воно йде як фунгіцид, як акарицид і як добриво. Вертімек – це хімія, така тяжола, від всіх видів кліщей. Бугенвілію можна, але на вулиці, бо вона вонюча, смердюча, страшна. Так що ця квітуха у вас може рости, якщо ви ще будете знати, чим її обробляти час від часу, то це буде теж, я думаю, корисно. Тобто, прошу, ось маленька, ось є отакі дорослі.